Часте вживання продуктів з цукром знижує тонус гіпокампа – мозкового центру, що відповідає за пам'ять. Борошно, в свою чергу, є сильним тригером неврологічної дисфункції та неврологічного аутоімунітету.
Чекайте, я не можу це слухати. Вона просто всі мої улюблені речі перерахувала так і...
Перерахувала. Перематуй далі наступне.
Так. <laughs> Ні, ну...
Ні, вона, по-перше, сказала не гіпокамп, а гіпокамма. Такого нема взагалі, в принципі, тому експертність на такому рівні.
Угу. Ага.
Ну, насправді, ну, про шкоду цукру що розповідати? Вже всі, хто міг, все про це сказали. На всіх телеканалах, радіочастотах, магнітних хвилях вже всі про це сказали. <laughs> Якщо хочете пережити своїх однокласників, то їжте багато цукру, от і все.
А борошно туди чомусь, якісь опіати формуються. Це люди за ці опіати в тюрмі сидять. А тут треба було просто булочку з'їсти.
Да. Це якщо ти їш булочку, яка 5 днів постояла, то там уже оп'яти.
Розумієш, одна мета нашої програми от розбирати ці відео, бо люди зараз, ми про це теж говорили, сидять масово в Тіктоці і подається ця інформація з такою інтонацією, і використовують спеціально ці терміни гіпокамп, що людина, яка не шарить цьому, вона, типу, та, що це експерт і що це правильно, що вона зараз булочку з'їсть, в неї будуть опіати в крові, і все, вона вже готується залягати в землю.
Думаю, що це експерт. Ні, ну аж так ні, але дивіться, контроль цукру в крові треба робити тоді, коли ви розумієте, який рівень він в принципі у вас.